Сонце повільно прокидається, вчені кажуть, що нас чекає посилення сонячних бур. Сонце прокидається, що це означає для нас, і чому вчені розгублені. Сонце – наша найближча зірка, джерело життя та енергії для Землі. Ми звикли думати про нього як про щось стабільне, але останні відкриття вчених змушують переглянути це уявлення. Недавні дослідження показують, що Сонце виходить з періоду затишшя, демонструючи ознаки підвищеної активності. Це, безумовно, захоплююче, але й викликає ряд питань, що стоїть за цим пробудженням і які наслідки це може мати для нашої планети. Я, як людина, яка захоплюється астрономією і стежить за новинами про космос, завжди відчувала, що Сонце – це більше, ніж просто палаюча куля. У ньому прихована величезна сила, здатна як дарувати життя, так і сіяти руйнування. І зараз, коли вчені говорять про збільшення сонячної активності, це нагадує про необхідність більш глибокого розуміння нашої зірки і її впливу на Землю. Сонячний цикл – від затишшя до активності. В останні десятиліття спостерігалося зниження сонячної активності, яке змусило вчених гадати про настання нового мінімуму Маундера, періоду низької сонячної активності, який збігся з малим льодовиковим періодом в північній півкулі. Після піку в 2008 році, який виявився найслабшим за всю історію, багато хто очікував подальшого зниження. Однак, як стверджують останні дослідження, тенденція змінилася. Сонячний вітер, потік заряджених частинок, що виходять від сонця, став швидшим, щільнішим і гарячішим. Напруженість міжпланетного магнітного поля також зросла. Всі ці параметри вказують на те, що Сонце виходить з періоду затишшя і повертається до більш активного стану. Що ж стало причиною цього несподіваного повороту? Це питання залишається відкритим. Хоча 11-річний цикл сонячної активності добре вивчений, довгострокові тенденції залишаються загадкою. Вчені поки не можуть повністю пояснити, чому Сонце змінює свою активність. Мінімум Маундера – застереження з минулого. Історія мінімуму Маундера, періоду низької сонячної активності з 1645 по 1715 рік, служить важливим нагадуванням про те, що Сонце не є постійним джерелом енергії. Цей період збігся з періодом, який в народі називають малим льодовиковим періодом, коли в північній півкулі спостерігалася низка виключно холодних зим. Хоча робилися спроби зв'язати малий льодовиковий період з мінімумом Маундера, зв'язок ця не є однозначною. Малий льодовиковий період почався до настання мінімуму Маундера, і деякі дослідники навіть припускають, що він тривав з 1300 по 1850 рік.
Незважаючи на невизначеність, мінімум Маундера підкреслює потенційну здатність Сонця впливати на клімат Землі. Це змушує задуматися про те, наскільки сильно наша планета залежить від стабільності нашої зірки. Підвищена сонячна активність – потенційні наслідки. Збільшення сонячної активності несе в собі ряд потенційних наслідків для Землі. Більш інтенсивний сонячний вітер і підвищена напруженість міжпланетного магнітного поля можуть призвести до більш частих і інтенсивних геомагнітних бур. Геомагнітні бурі можуть викликати полярні сяйва на нижчих широтах, але також можуть створювати проблеми для супутників, космічних станцій та енергосистем. Вплив радіації на астронавтів також зростає. Крім того, підвищена сонячна активність може впливати на атмосферу Землі та клімат. Хоча зв'язок між довгостроковими коливаннями сонячної активності та кліматом Землі залишається предметом дискусій, не можна виключати, що підвищена активність може впливати на погодні умови та глобальні температури. Вулканічна активність та клімат – альтернативна перспектива. Хоча вчені намагаються зрозуміти причини зміни сонячної активності, важливо враховувати і інші фактори, що впливають на клімат Землі. Наприклад, вулканічна активність може відігравати значну роль у зміні клімату. Виверження вулканів викидають в атмосферу величезну кількість попелу і газів, які блокують сонячне світло і призводять до похолодання. У минулому періоди вулканічної активності збігалися з періодами похолодання. Тому, при вивченні причин зміни клімату, необхідно враховувати і цей фактор. Антропогенні зміни клімату – домінуючий фактор. Не можна ігнорувати і вплив людської діяльності на клімат Землі. Викиди парникових газів в результаті діяльності людини призводять до підвищення глобальних температур. Антропогенні зміни клімату є домінуючим фактором, що впливає на клімат Землі в даний час. Хоча довгострокові коливання сонячної активності можуть мати певний вплив на клімат, їх вплив значно менший, ніж вплив людської діяльності. Що далі? Вчені продовжують вивчати Сонце та його вплив на Землю. Нові космічні місії та наземні обсерваторії дозволяють збирати дані про Сонце з безпрецедентною точністю. Це допоможе краще зрозуміти процеси, що відбуваються на Сонці, і передбачати його активність в майбутньому. Я впевнений, що в найближчі роки ми дізнаємось набагато більше про Сонце та його вплив на нашу планету. Ці знання дозволять нам краще підготуватися до потенційних наслідків посиленої сонячної активності та пом'якшити їх. Особисті роздуми.
Для мене, як для людини, захопленої астрономією, спостереження за Сонцем – це не просто науковий інтерес, а й джерело натхнення. Воно нагадує про те, як ми, люди, є частиною величезного всесвіту, і як наше життя залежить від стабільності нашої зірки. Я сподіваюся, що подальші дослідження Сонця допоможуть нам краще зрозуміти наше місце у Всесвіті та навчать нас бути більш обережними щодо нашої планети. Адже Земля – наш єдиний дім, і ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти його для майбутніх поколінь. Ключові думки та висновки: Сонце виходить з періоду затишшя і демонструє ознаки збільшеної активності. Мінімум Маундера служить застереженням про потенційну здатність Сонця впливати на клімат Землі. Збільшена сонячна активність може призводити до більш частих і інтенсивних геомагнітних бур. Необхідно враховувати й інші фактори, що впливають на клімат Землі, такі як вулканічна активність. Антропогенна зміна клімату є домінуючим фактором, що впливає на клімат Землі в даний час. Подальші дослідження Сонця допоможуть нам краще підготуватися до потенційних наслідків підвищеної активності. На закінчення, підвищена сонячна активність є одночасно захоплюючою та тривожною подією. Воно нагадує нам про те, що наша планета знаходиться під постійним впливом космічних сил і що нам необхідно бути готовими до будь-яких змін. Подальші дослідження Сонця та його впливу на Землю є ключовими для нашого майбутнього.